Доброго дня, дорога церква. Ви знаєте, перше – це доброго. Я зупинюсь на слово доброго. Я сьогодні, коли відкрив месенджер, перше, що я прочитав, що мама, яка молилась, за яку ми молились, що її син Міша, і вони попали там в оточення, що їх вивели. І це справді для мене цей день, він почався з гарної, доброї звістки. Крім того, що я молився, читав Писання і просто прокинувся. Да, він справді добрий. Для кого цей день добрий? Амінь. Це треба розуміти, це треба собі нагадувати, що цей день добрий, це дуже важливо. День – це те, що йде після ранку. Да? Хто любить ранки? Ви знаєте, ранок не подобається, але саме ранок вказує на те, що кожна темна пора, вона закінчується. Саме ранок вказує на те, що наші складні часи, вони закінчуються. А ви пам'ятаєте, як каже народне прислів'я, да, що саме темний момент – це якраз перед світанком. Да. Тобто, якщо ви чуєте, відчуваєте, що зараз у вас самий-самий складний утиск, то це якраз значить ось і будуть ці перші промені сонця, і буде цей світанок, і вам стане легше. Дорога, дорога церква, дорога, дуже важливо усвідомлювати ціну. Павло в першій до Коринтян пише: вас куплено або викуплено дорогою ціною. Він двічі на це вказує. Не можна церкві себе обезцінювати. За кожного з нас заплачено дуже дорогу ціну окремо, але за кожного з нас і разом. Пам'ятаєте, одну думку я хочу ще залишити, коли учні приходять, кажуть, навчи нас молитися до Христа. Він же й каже їм, Батько, Отче наш, спільний. Розумієте, про що я? Тобто, це наша сім'я, це дуже важливо, що за нас дана велика ціна. І церква. Саме на церкві ми трошки зупинимося. Церква. Що таке церква? Як вона взялася? Звідки? Чому? Адже сьогодні у нас є таке розуміння, що сьогодні десь, да, день народження церкви. Хтось чув колись про зелені свята? Чули колись? Я перше своє зіткнення з святом Трійці, я ріс на Буковині. Я навіть не знав, що це свято Трійці, мені дядя і бабуся казали завжди, що це зелені свята. Що я мав зробити? Я мав піти в ліс, нарубати бардичкою таких гілочок, прийти додому і скрізь на дверях, натикати скрізь, щоб все було. І все село, де ми зростали, все було в цей день і тиждень, все в зелених цих гіллячах. І ти не розумієш, липу в основному збирали, липу, там, каштан це максимум, але бабуся хотіла липу, бо їй дуже подобалось. Що це, як це, для чого це? Я розумію, <clears throat> що ви цього не робите, правда?
Чи хтось зробив зранку це, чи вчора прикрасив свої будинки, двері? Навряд чи. Правильно, <clears throat> тому що, скоріш за все, ви читаєте Біблію і розумієте. Я хочу, щоб ми поговорили сьогодні трошки про свято Трійці, про саму церкву, як це все відбулося, і далі будемо роздумувати. Отже, подія, яку ми сьогодні святкуємо, це свято Трійці. Чому для християнства це важливо? Чому це важливо для розуміння нам, що в цей день відбулося? В цей день, багато років назад, Бог явив себе як закінчену оцей момент три іпостасі, фігуру. Тобто три іпостасі були явлені світу. Перша іпостась, яка була явлена світу, це був Бог Батько. І ви знаєте, да? Він створив двох людей, для них зробив гарний сад, все було чудово, туди щось приповзло, щось набрехало. Двоє гарних, люблячих людей повірило тому, що щось набрехало. Не робіть цього, не вірте, якщо хтось когось обмовляє, особливо Господа. Але вони порушили Божий закон, і як порушники Божого закону вони мали піти з того саду. І батько після цього дуже-дуже сильно за них переживав, як за все людство. І для того, щоб Бог міг стати ближче до людства, в цей світ прийшов хто? Хто прийшов в цей світ? Ісус Христос. Бог. Це було явлено друге іпостась, друге обличчя Бога. Ісус Христос, Він прожив життя, і ви знаєте, що Він закінчив життя хресною смертю. І Він сказав, що мені треба піти, вознестись, щоб третя частина, ви розумієте, це не неправильні слова, які я використовую, да? Але я хочу, щоб так попроще, да, було. Щоб третя іпостась Господа, щоб Він прийшов, це Дух Святий. І давайте ми про це прочитаємо. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Хто це всі вони? Це ті люди, учні, і ті люди, які були навколо них, які бачили Христа, знали Його, побачили Його вже воскреслим, не тільки живим, потім померлим, але й воскреслим. Це ті люди, які великою гурбою прийшли і дивилися, як він йшов на небо. Пам'ятаєте цю історію? Це дуже цікава історія. Христос возноситься на небо, і там чоловіки так дивляться, а він все далі і далі. Знаєте, а у чоловіків лице ще вище і вище, і стоять, і дивляться.
І нічого не відбувається, поруч виникають два ангела, і два ангела кажуть: чоловіки, що ви туди дивитесь? Він як пішов, так і вернеться, ви йдіть до справ. Ідіть, робіть те, що він казав. Це дуже важливо, бо чоловіки, можливо, жінки не так, вони завжди знаходять роботу собі, да? А от чоловіки люблять стояти, дивитися, бо, очікуємо Христа, знаєте, от як пішов. Але ангели нам деколи кажуть, що? Нормально, я ж кажу, ми все як от біблійні персонажі, ідеально. І ангели нам кажуть, ідіть, робіть те, що маєте робити. І от чоловіки прийшли і однодушно були разом. І не тільки чоловіки, але всі, всі однодушно разом. І слухайте, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і заповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, коли почули, що кожен говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилеяни? Як же це ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? І там іде перелік всіх мов. Дух Святий спускається на небо, на землю як обіцянка, і життя віруючих людей з того часу змінюється достеменно. Життя віруючих людей змінюється просто достеменно. Він входить в серце кожної людини і починає впливати на кожну людину. Адже Бог Христос, Він казав, що пошлю вам Духа Утішителя. Це той Дух Святий, який вас, нас, кожного з нас потішає зараз, який наставляє, який вказує на те, що ми робимо щось не так. Нам лише треба, важливо, його дослухатися. І можливість, щоб він прийшов до нас сюди, була лише тільки тоді, коли Христос постраждав, воскрес і піднявся на небо. Тільки така послідовність могла бути. Тільки тоді, коли Христос постраждав за людей, Бог відправив сюди Духа Святого, який зараз проживає в багатьох серцях. Якщо ви не віруючі, якщо ви не попросили в Господа пробачення, ви навіть не можете зрозуміти, наскільки ваше життя, воно не повне без Духа Святого як Бога. У вас може бути інформація про Бога Батька, інформація про Бога Сина, але Дух Святий хоче поселитися в вашому серці. Тому, коли віруючі просять пробачення за свої гріхи, Дух Святий оселяється в їхньому серці і починає потішати, наставляти, збудовувати, казати, що добре, що погано. Це неймовірно, неймовірно важливо. Ось це, що було в цей день багато років назад. І християнство почало святкувати. Святкувати це свято. І таким чином це свято дійшло до нас. Але я хочу вам <clears throat> прочитати текст однієї людини, який був свідком. Свідком Христа, одним з його учнів, свідком того, як все відбувалося, свідком того, як Христа забрали, а він, цей учень, сказавши, я ніколи від тебе не відрікусь, розвернувся і втік. Свідком того, хто <clears throat> бачив, як Христос вже був воскресшим, як Він його назад покликав, як Він входив на небо. І послухайте, що нам пише в 1 Петра. Це дуже важливо. 1 Петра, 4 розділ. 1 Петра, 4 розділ, нам пише з 8 вірша. Петро пише: насамперед майте щиру любов один до одного. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Далі, 9 вірш. Будьте гостинні один до одного без нарікань. Служіть один одному кожен тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Кожен служіть один одному чим? Чим служіть? Тим даром, який отримав. Хто дав нам ці дари? Ми розуміємо, що якщо би Дух Святий не зійшов в цей день П'ятдесятниці, ми з вами би не отримали би ці дари, якими ми маємо служити один одному. Ми маємо служити. Всі з нас маємо служити, дивіться, всі. В 9 вірші вказано, що всі мають служити одинаково. Чим? В 9-му, будьте уважні. Гостинністю. Гостинністю мають служити всі. Як?
Без нарікань. Тобто, якщо ви чоловік і жінка, і чоловік завжди приводив друзів, а дружина каже, хватить вже друзів сюди приводити, то що це значить? Це нарікання, да. Це ви робите не по Біблії, дружини, виправляйтесь. Наоборот, кажіть, приводь ще більше. Краще, щоб чоловік був біля вас, і ви знали його друзів, чим він де-інде, і не зрозуміло, що відбувається. Але чому це так важливо ще в християнському контексті? Будьте гостинні один до одного без нарікань. <clears throat> В той момент, в ті часи, та можливо і зараз, ви ніколи до себе в гості не покличете декілька типів людей. А. На кого ви ображаєтесь? Ви не покличете в гості. Б. Людину, яку ви мало знаєте. І В. Людину, яку ви хочете абсолютно ігнорувати. Ви не покличете таких людей в гості. Але якщо ви в правильних відносинах з Господом, ваші двері, вони завжди відкриті до нових людей, навіть до людей, яких ви ображаєтесь, яких вас, можливо, образили колись. Ви запрошуєте в гості, і ваша комунікація, вона відновлюється. І гостинність, вона важлива. І Дух каже, що нам треба бути гостинними один до одного, а також до тих людей, які не входять ще поки в церкву, адже це якраз допомагає людям зрозуміти, хто ми. Але є ще оцей момент: служіть один одному кожен тим даром, якого одержав, наче добрі управителі. Кожен з нас має дуже, дуже, дуже ретельно подумати, роздумувати, молитися і просити Господу, щоб Він вказав, який в нього дар і як він може збудовувати церкву. Це неймовірно важливо. Тому що якщо кожен не використовує цей дар і не служить своєму ближньому, тоді можуть бути проблеми. Церква не збудовується так швидко або так якісно, як за це запланував Бог. Я вам хочу <clears throat> ще прочитати один приклад, <clears throat> коли людина відмовилась, щоб їй служили. От на цьому прикладі ми з вами можемо зрозуміти, як один хотів послужити другому, а той відмовлявся. І вам тоді все стане зрозуміло, про що я говорю. Івана 13 розділ з 1 по 10 вірші. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув в серце Іуди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Що робить Ісус?
Що робить Бог? Він намагається показати приклад служіння. Бог цим 12 намагається показати приклад служіння в той час, коли ми вище читали, що він розуміє, що Бог все віддав в його руки. Ви розумієте, Іван, коли пише, він хоче на це звернути увагу, що він ніби зараз, властелін вселенної. Розумієте, він ніби, він не ніби, він такий так, але він знімає цю верхню одежу і починає служити. П'ятий вірш. Потім налив води до вмивальника і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Тепер читаємо, що чітко відбувалося. Підходить він до Симона Петра, а той каже: Господи, чи ж тобі мити мої ноги? Христос приходить до нього йому послужити. Що каже Петро? Чи тобі мити мої ноги? Я не хочу, щоб ти мені служив. Як часто буває, що до когось з вас підходить хтось з церкви і каже: я хочу тобі чимось послужити. Я хочу тобі чимось допомогти. Що ми можемо сказати? Або да, або можемо сказати, чи тобі це робити для мене? Є така історія, ви, напевне, чули її, да, як два єврея зустрічаються, і один другому каже: ти чув, що Ізя вмер від голоду? Він каже, а він що, був на необітаємому острові? Той каже, ні. Він десь в пустелі був? Ні. Та, скоріш за все, він вмер від гордості, а не від голоду. Наша проблема в гордості, коли ми не просимо одне одного допомоги, коли ми її потребуємо. Оце дуже важливо розуміти. А ззовні деколи видно, що нам треба допомоги. І коли нам підходить хтось допомогти, особливо це коли церковні люди, це тому що не зразу люди скажуть, мені Бог сказав тобі допомогти. Це дуже важка фраза, да? Тому що коли я як пастор підходжу і кажу, мені Бог вказує, що я тобі маю допомогти, знаєте, що я деколи чую? А чому Бог мені це не каже? Мені хочеться сказати, бо ти Біблію не читаєш, ти не слухаєш його, ти не молишся, тому тобі Бог не каже. Ну, умовно, розумієте, да? Але йдемо далі. Давайте по тексту. І підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи тобі мити йому ноги? Ісус у відповідь йому каже, що я роблю, Того ти нині не знаєш, а згодом зрозумієш. Він пояснює, ти згодом зрозумієш. Є обставини в нашому житті, які ми не можемо одразу зрозуміти, але з часом стає все зрозуміло. І Ісус йому пояснює, ти згодом зрозумієш. Деколи до нас підходять наші рідні брати і сестри і щось хочуть допомогти, і в них ніби є така мотивація, да, ти згодом зрозумієш, можливо. Каже йому Петро, не помиєш моїх ніг ніколи. Ніколи. Він використовує слово «повік». Ви знаєте, от використовувати людині це слово «повік», це досить складно. Адже людина за це не відповідає. <clears throat> Каже йому Петро, ти не помиєш моїх ніг повіки. Дивіться, як мгновенно міняється. Ісус йому відповів, якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Не вмиваю, до побачення. Тільки що той, хто каже, не вмиєш мене повік, умовно, давайте перенесемо, да? Мені не треба твоєї допомоги. Якщо тобі не треба моєї допомоги, не будеш мати зі мною частину. Петро. <clears throat> Симон Петро каже йому, 9 вірш. Господи, не тільки мої ноги, але й руки, і голову. Давай, давай все. Дивіться, чого вчиться Біблія. Або ти не робиш, а якщо ти робиш, то давай ти зробиш так, як я хочу. У Господа свій план. У Господа доволі часто свій план. Він не хоче робити так, як ми хочемо. Він хоче робити так, як йому треба. І це дуже важливо розуміти. І Христос йому пояснює далі. Ісус говорить, 10 вірш. <clears throat> Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги омити, оскільки весь чистий і ви чисті, але не всі. Це приклад служіння, який був нам даний від Христа. Він даний був для Христа, для Петра. Цей розділ, 13 розділ, закінчується такими віршами, 34-35. Нову заповідь даю вам, каже Христос після того, як Він служить так. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються, що ви всі мої учні, коли любов матимете між собою. І що потім відбувається? Багато років по тому Багато років по тому Петро пише, насамперед, до 1 Петра, 4 розділ, 8 вірш, насамперед майте щиру любов один до одного. Те служіння, яке було звершено над ним, Петро дуже чітко розумів. З часом він відкрив те, що тоді хотів йому сказати Христос. І вже коли він, в свою чергу, пише цій новим церквам ці післання, він уже оновлена людина, він уже той, в якому є Дух Святий, і Дух Святий його вчить і вказує, що він має робити. І він з чого починає? Насамперед майте щиру любов один до одного. Бо любов покриває багато гріхів. З любові починається пробачення, з любові починається прийняття, з любові починається нове життя. Любов покриває багато гріхів. Це прояв любові один до одного, без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, який одержав. Служіть один одному тим даром, який одержав. Якщо бачиш, що твій брат потребує, допоможи йому. Якщо сестра потребує якесь служіння, допоможи. Адже саме тебе потребує в якийсь певний момент церква, якесь служіння. Не сиди, не тримай свій дар при собі. Його треба витрачати, його треба віддавати. Віддавай свій час, свої можливості, свої фінанси. Віддавай те, що в тебе є. Сій. І тоді це буде зростати. І слухай уважно Духа Святого, який в день П'ятдесятниці зійшов на церкву і змінив її назавжди. Амінь. Я помолюсь, щоб наша церква зростала. Отче наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що багато років назад на Твою церкву зійшов Дух Святий. І Дух Святий відкрив ще нову Твою частину, Боже. І ми познайомились з Тобою, як з Духом Святим, і Ти тепер живеш в наших серцях, і Ти зрощуєш церкву, Ти наш утішитель, Ти наш вчитель, Боже, і ми дякуємо Тобі за це все. Ми просимо, Ти вчи нас служити одне одному, вчи нас розбиратись в своїх духовних дарах, вчи нас їх, Боже, застосовувати. Просимо, щоб Ти зрощував через це свою церкву і про те, щоб всі, хто навколо нас, вони, бачачи нашу любов, Боже, прославляли Твоє святе ім'я і хотіли ставати такими самими, як ми є, Боже. Допоможи нам в цьому, благослови нас. Допоможи бути щирими серцями і проявляти цю любов до всіх, відкривати свої квартири, будинки, що в кого, Боже, приймати людей в гості, Боже, і бути разом, і прославляти разом Твоє ім'я святе. Ми дякуємо Тобі за можливість бути тут, дякуємо за можливість бути разом і дякуємо за можливість говорити з Тобою.
Говорити з Тобою і знати, що Ти чуєш нас і відповідаєш нам на наші потреби. Дякуємо Тобі. Амінь.